На другій позачерговій сесії Нововолинської міської ради депутати прийняли рішення надіслати звернення до президента України та Генеральної прокуратури України щодо силового розгону Євромайдану.
Наша точка зору на ці події нічим не відрізняється від точки зору будь-якої нормальної людини. На Майдані Незалежності стався тяжкий злочин. Бійці спецзагону «Беркут» не просто били дітей, вони вбивали будь-яку віру українців у те, що в країні діють закони, що ми живемо в правовій демократичній державі, де діє верховенство права, сповідується повага до людини. Нічний силовий розгін Євромайдану, внаслідок якого постраждали десятки людей, є неприпустимим у цивілізованому суспільстві та підлягає громадському осуду. Люди мають право на мирні зібрання, мають право висловлювати свою думку, позицію і доносити її до відома керівництва держави. Ми вимагаємо, щоб були покарані ті, хто винен у цьому антинародному злочині. Повністю підтримуємо конституційне право громадян України вільно і безперешкодно висловлювати свої погляди за допомогою мирних зборів та ненасильницьких демонстрацій, зокрема акції студентського товариства, яке стало основною рушійною силою європейської інтеграції України. Ми закликаємо уряд України поважати права громадянського суспільства та свободи слова і мирних зібрань, які є і повинні залишатися основоположними демократичними цінностями. Закликаємо усіх громадян України не бути байдужими до своєї долі та майбутнього України і з метою засудження цього брутального насильства висловити свій протест. Хто відповість за суботній злочин проти наших дітей? Хто візьме на себе політичну відповідальність за те, що сталося у суботу? Закликаємо Генеральну прокуратуру України невідкладно провести перевірку фактів застосування сили до мирних демонстрантів як очевидного перевищення працівниками правоохоронних органів своїх службових повноважень та покарати винних. Звертаємося до всіх небайдужих до долі нашої держави людей, незалежно від їхніх політичних поглядів, фахової спеціалізації, відомчої приналежності, із закликом об'єднатися для захисту прав та свобод народу України у відповідності до принципу верховенства права та міжнародних зобов'язань України. Ми повинні зробити все, щоб у подальшому в нашій державі ніколи таке не повторилося. Від імені депутатів Нововолинської міської ради, міський голова.
Депутати міської ради вимагають від президента та Верховної Ради України відставки уряду на чолі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Також обранці територіальної громади підтримали пропозицію депутата обласної ради Богдана Дівнича щодо недовіри Верховній Раді України.